Доброго дня, шановні аграрії! Сьогодні тридцяте липня і саме час дати кілька практичних порад щодо догляду за посівами на цьому етапі літа. Зернові культури. Жнива в розпалі. Озима пшениця вже в більшості регіонів зібрана або на завершальній стадії. Якщо ви вже зібрали урожай, не зволікайте з обробкою стерні. Легка дискова, дисковка допоможе зберегти вологу і пригнітити бур'яни. Соняшник. На сьогодні соняшник перебуває у фазі цвітіння. Важливо контролювати фомоз, склеротиніоз, білу та сіру гниль. Рекомендована обробка фунгіцидом, особливо в умовах підвищеної, підвищеної вологості. Кукурудза. Кукурудза у фазі викидання волоті та початку цвітіння качанів – це критичний період. Стежте за наявністю шкідників, особливо кукурудзяного метелика. За потреби проводьте інсектицидну обробку. Сидерати. Після збору ранніх культур гарна нагода засіяти сидерати. Найкраще для цього гірчиця, фацелія, олійна редька. Вони покращують структуру ґрунту та збагачують його органікою. Полив і волога. У південних регіонах зберігається дефіцит, дефіцит вологи. Якщо є технічна, технічна можливість, забезпечте краплинне зрошення для овочевих та пізніх культур. Не забувайте про моніторинг шкідників і хвороб. Липень вважається періодом пікової активності багатьох з них. І наостанок плануйте осінню сівозміну вже зараз. Це дозволить раціонально використати ресурси та зберегти родючість ґрунтів. Бажаю всім багатих врожаїв та гарної погоди. От і все, друзі. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступне відео.